Шановні брати і сестри, від щирого серця, з великою любов'ю хочу запросити вас на богослужіння, яке відбудеться в місті Варшава 10 серпня. Я буду проповідувати і молити, щоб благословіння Боже торкнулось кожної сфери вашого життя. Якщо в якійсь сфері вашого життя ще діє прокляття, я вірю, що ми це змінимо, тому що завжди благословіння руйнує прокляття. Біблія каже, що Ісус Христос став клятвою за нас. Як написано, проклятий всякий, хто висить на дереві. Навіщо? Щоб благословіння Авраама прийшло у всі сфери вашого життя, і ви отримали Духа Святого вірою. Я вірю, що на цьому служінні це все станеться. Благословіння Боже прийде в ті сфери вашого життя, де зараз його нема. Амінь.